Привіт, мої любі друзі, привіт! Нарешті у Києві виглянуло сонечко. Але ми на це чекали, тому що вчора був день весняного рівнодення, і це означає, що наші древні предки не просто так в цей день святкували початок весни. І я дуже надіюся, що незважаючи на ці тривоги, на ту непросту ніч, яку ми всі пережили, весна до нас прийде, а з весною і перемога. Який же сьогодні день? Це чудовий, яскравий, сонячний, неймовірний ранок у Києві. А день сьогодні у світі пречудовий. По-перше, я хочу привітати сина моєї близької подруги, яка живе зі мною у районі Галочки, сина Матвія з днем народження. Щасливої долі тобі! Нехай тебе оточують чудові друзі по життю, нехай твоє життя складеться і нехай усі твої мрії будуть реалізовані якнайкращим чином. Гарних, цікавих цікавинок тобі в кожному дні і вміння це бачити. Сьогодні дуже цікаві свята, і вони для мене дуже-дуже-дуже близькі. Навіть незважаючи на те, що я поспішаю вже збирати свої куферки до Львову, я про це вам хочу розповісти. По-перше, сьогодні Міжнародний день кольору. Ну, не випадково я в такому барвистому вбранні, день кольору. Адже кольори, барви, фарби, вони неабияк впливають на ментальний стан людини, на світосприйняття. І однозначно, ну, я думаю, що всі ви помічаєте, коли навколо сонечко і все в яскравих барвах, настрій інакший. Коли сіро-сиренько, наприклад, як листопад, і сірі, сірі кольори скрізь, або дощить, настрій не підіймається. Кольор – це однозначно один з фрагментів психотерапії. Але цей день у світі започаткований не випадково. По-перше, це проти расової дискримінації і проти того, що хтось кольоровий, а хтось темношкірий, хтось білошкірий. Це саме про це. І це свято не випадково святкується в день весняного рівнодення, тому що з весною кольори всі починають, і світ, всесвіт починає грати різними барвами. Кольори в нашому житті – це наш настрій, це наше сонечко, це те, що дійсно надихає. Ну, особисто у мене так, не знаю, як у вас, думаю, що так само. Сьогодні так само день, Міжнародний день стародавньої музики. І він не випадково святкується саме 21 березня, тому що в цей день народився Бах. Людина, яка, будучи абсолютно глухою, писала таку музику, яка зворушує, зворушує до мурах. В цей день у світі, у Європі, так само у нас у Києві, дуже величезна кількість концертів, саме класичної музики, в органних залах, консерваторіях, філармоніях, в театрах. Тому, у кого є така можливість, обов'язково відвідуйте ці храми Мельпомени, тому що це неабияк надихає. І сьогодні от просто день культурних подій. Да, до речі, пов'язано з Днем кольору. Сьогодні Міжнародний день тату, татуювання. Це арт, боді-арт, який зараз дуже в тренді. А взагалі це про самовизначеність, це про сміливість. Ну, до речі, мій син Я, знаєте, я це досить, ну, адекватно сприйняла. У нього купа татуажу, і він, ну, тобто він контентовий, він смисловий. Це самовираження, чому б ні, це наше тіло, це наше діло. Да? Тому, ну, мені особисто у молоді і не тільки, якщо це приносить радість власнику татуювання, якщо це несе гарний контент, особисто я за. І це також пов'язано з днем кольору і днем самовизначеності. І сьогодні, звичайно, одне з найбільших свят – це День поезії. Всесвітній день поезії, який кожен рік святкується саме 21 березня. Поезія – це прояв нашої душі, це прояв нашої свідомості. Завдяки поезії ми можемо висловити і філософські думки, і лірику. І люди, які вміють складати вірші, це дійсно люди, поціловані Богом. Я хочу привітати з цим днем поеток з мого близького оточення. Це, звичайно, Оленочка Рєпіна. Її збірки, які надихають, збірки, які просто спонукають до того, щоб жити. І одна з них, презентація саме цієї збірки, була в тому році «Жити далі». Лінусь, я вітаю тебе, і нехай твої слова складаються в таку неймовірну палітру чудових віршів. Я хочу привітати учасників клубу «Дебют», яким опікується Оля Сербіян в Чернівцях в обласній бібліотеці Михайла Івасюка, в обласній науковій бібліотеці Михайла Івасюка. Це, звичайно, Галиночка Пилипюк-Мрихіна, тому що вона не тільки пише прозу, а так само і вірші. Це наша заслужена журналіст України Валентина Мацерук, який неймовірно прикладає твори талановитої Раїси Рязанової. Мої любі, це моє близьке оточення. Вас з цим святом. А, і Олічку Сивак, психотерапевт, арт-терапевт, яка неймовірно малює і складає неабиякі вірші. Я в цей сонячний день хочу побажати нам усіх тепла в душі, гармонії і розуміти, що якісь сірі барви обов'язково зникнуть, якщо в душі буде сонечко. З любов'ю до вас, з неймовірного Києва, найкращої столиці, неперевершеної країни світа, Україна, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!